До кладовища загиблих воїнів супроводжує кортеж з колоною машин, які їдуть з прапорами та гучномовцем. Такий супровід організовують волонтери місії на щиті. Серед них представники громадських організацій, ветерани та військові. Для Тетяни Бондарець ця втрата друга за час війни. Раніше на фронті загинув її чоловік. А тепер брат Сергій Павлович. Жінка досі не може повірити, що його більше немає. Адже зовсім нещодавно Сергій приїжджав у відпустку.
Він недавно був вдома, теж був, я, чол, я чоловіка поховала там, ну, недавно, і от він був якраз вдома, то ми ще займалися похованнями чоловіка мого, він якраз у відпустці був. Не, не вийшов на зв'язок, і ми почали дзвонити, дізнаватися, де що, тому що він мав поїхати туди і назад, і не це. Назад ми бачили, що не вийшов, дзвонили, потім вже дзвонили, ну, куди могли, і там нам вже сказали, що, що він загинув, що
Сергія Павловича мобілізували восьмого березня дві тисячі двадцять другого року. Він був прикордонником, обороняв Харківщину, пройшов найгарячіші точки Донеччини. Загинув, коли автомобіль, у якому їхав разом із побратимами, наїхав на міну.
хотів захищати теж, були можливості, то, по ідеї, би мав би бути зараз списано по здоров'ю. Теж воював, він і на Бахмуті був, і в Часовому Ярі був, і, а це зараз на Харківщині. Це вони їхали за побратимами, ну так там кажуть, що. І машина наїхала на міну, і він загинув.
Андрій Новицький після Великодня не виходив на зв'язок. Згодом рідним повідомили – загинув. Андрій з дві тисячі двадцять третього року воював на Донецькому та Харківському напрямках.
В нього лишилося, тут просто вони не змогли приїхати, двоє хлопчиків синів. Одному тринадцять, другому дев'ять років. Кирил дуже на нього схожий характером, зовнішністю. Никіта більше. Ви знаєте, у нас, коли Нікіта було чотири рочки, він захворів на рак. То Андрій брався за любу роботу. Він спав по три-чотири часа в сутки. І благодаря підтримки родини і людям хлопчик вижив.
Завжди готовий прийти на поміч, таким згадує Андрія його сестра. До війни воїн займався ремонтом приміщень, виховував двох синів.
Він був міхводом, він привозив тіла таких самих, як він, не раз. Все, що не завжди він міг достати тіла, не завжди у них получалося.
Але він казав, всі, кого я можу вернути, він вернув.
Сергій Павлович і Андрій Новицький віддали життя за Україну, за наше з вами мирне небо. І назавжди залишаться в серцях рідних і всіх, хто їх знав. Пам'ятаємо, шануємо. Вічна слава і світла пам'ять героям. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.